У школах Львівщини бракує підручників, а у будинках Львова встановлюють буржуйки. Більше новин далі у випуску «Слава Україні!». Українські військові зупинили наступ російських окупантів на Бахмутському, Авдіївському та Слов'янському напрямках. Ворог втратив особовий склад і відійшов, повідомили у Генштабі. Зе Се У також завдали чергового удару по Антонівському мосту. Натомість російські солдати продовжують обстрілювати Запорізьку ТЕС. Відтак вперше в історії одноіменна атомна електростанція відключилась від енергомережі на увесь день. І от лише декілька хвилин тому живлення таки відновили. З Луганщини окупанти вивезли понад двісті тисяч тонн українського зерна. А внаслідок потужного удару по Дніпропетровщині загинуло двадцять п'ять людей. Російський удар смерчами та іскандерами по вагонах потяга в селі Чаплини на Дніпропетровщині забрав життя двадцяти п'яти людей, серед них двоє дітей. Шестирічна дитина згоріла в авто поблизу станції. Одинадцятирічного хлопчика не стало під завалами будинку. тридцять одна людина поранена.
В домі був, це його викинули. Ми Там розвалля шукали, це все, а він тут лежав. Ніхто не знав, що він тут лежить.
У Запорізькій області росіяни підпалили ліс на околиці Енергодару. У диму і Маріуполь. Пожежі у полі перекинулись на житлові будинки, школи. Окупаційна влада не реагує. На місці займання жодного рятувальника. Чотири пожежі внаслідок ворожих влучань зафіксували на Миколаївщині. Після вранішніх обстрілів горіли житлові масиви. Вночі ракети прилетіли й по Київській області, зокрема, влучило в об'єкти інфраструктури Вишгородського району. А квартал у Маріуполі, де окупанти планували здійснити суд над військовополоненими азовцями, усе ще заблокований російськими військовими, повідомив радник легітимного мера міста Петро Андрющенко. Тим часом українські військові на півдні знищили склад із боєприпасами росіян.
Олександрівки наші позиції ворог атакував ударним гелікоптером Ка п'ятдесят два. Підтверджено знищення сімох рашистів, самохідної артустановки, автотехніки та ще одного складу боєприпасів в Новій Каховці. Стан Антонівського мосту вчергово відкориговано, всупереч намірам окупантів. Зважаючи на нанесені ушкодження та безперервний вогневий контроль, окупаційні війська наразі не наважаються ані використовувати, ані ремонтувати міст.
Щоб ще більше нищити ворога, Олаф Шольц пообіцяв Україні більше зброї, завітавши на полігон до наших військових у Німеччині. Війна війною, а жнива за розкладом.
Зруйновано. На, на нашій території було зруйновано більше п'яти тисяч квадратних.
Це фермерське господарство на Чернігівщині зазнало обстрілів з боку окупантів. Зокрема, варвари вбили понад півтори сотні великої рогатої худоби. Тим не менше, після звільнення села фермери разом з саперами розмінували територію і почали розбудову.
Все гаразд. Україна має відбудуватися, Україна має перемогти, і ми відбудуємо.
Це доказ того, що український дух не зламати.
Відновили роботу охолоджувача молока. Зараз те, що можемо, робимо.
А гурт «Калуш» в День Незалежності двадцять четвертого серпня оголосив про збір коштів на реабілітацію захисників Маріуполя. За двадцять чотири години внесками по двадцять чотири гривні вдалося зібрати п'ять мільйонів. Запасаємося дровами. У випадку аварійного вимкнення електроенергії чи газу міські чиновники пропонують як альтернативу використовувати печі та буржуйки. Одну таку вже встановили у підвалі львівської багатоповерхівки. Тепер, окрім укриття, там буде ще й тепло у холодну пору.
У цьому укритті пічку обклали вогнетривкою цеглою та облаштували на металевій підкладці. Димохідні труби вивели на двір, а сам обігрівальний пристрій розмістили далеко від стін. ДСНСники пояснюють, хоч у таких приміщеннях подібні апарати заборонені, але є винятки.
У виняткових випадках дозволено влаштування з дотриманням вимог Правил пожежної безпеки, з дотриманням вимог інструкції заводу-виробника, який чітко прописує, як піч повинна бути встановлена і який режим її експлуатації повинен бути.
Вартість облаштування такої печі в межах чотирнадцяти тисяч гривень. Якщо в школах та медичних установах міська влада допоможе встановлювати обігрівачі, то в багатоквартирних будинках це питання вирішуватимуть мешканці за власний кошт.
Відповідальність в будинку це вже мають мешканці брати на себе. Це не є, вибачте, дорого для будинку, де є, грубо кажучи, сто квартир, облаштувати такий пункт за чіткими інструкціями, за чіткими правилами. Якщо б в десяти тисячах будинків міста Львова були такі пункти обігріву, то б була гарантія сто відсотків, що ми перейдемо зиму з надскладними випробуваннями.
На облаштування печі у цьому будинку сусіди коштів не збирали. Як зразок, обігрівальний пристрій їм профінансувало місто.
В теперішній час може статись будь-яка ситуація, прям будь-коли, всі мають бути готові до чогось. Тому це, я вважаю, хорошою альтернативою до центрального опалення, наприклад, яке може вимкнутись в будь-який момент. Ну і люди не будуть мерзнути, цілком можливо спуститися, обігрітися.
Опалювати альтернативними видами палива планують і у Львівтеплоенерго. Для цього у місті за двадцять мільйонів євро мають придбати спеціальну котельню.
Ця котельня, яку ми плануємо встановити на альтернативних видах палива, приблизно її розміри будуть як оцей от під'їзд і десь п'ятий поверх. Оце, оце, це велика така споруда буде.
Котельня працюватиме не на газу, а на відходах з деревини та забезпечуватиме теплом двадцять відсотків території міста.
Котельня, яка буде просто працювати не на газу, це буде щепа. Це буде як відходи деревини. Майже вісімдесят відсотків тарифу – це вартість газу. І чим дешевшим е, сировиною ми будемо створювати той наш продукт, тепло, тим дешевше буде тариф. І відповідно це навантаження на, на кишеню наших мешканців відповідно менше.
Котельню на відходах з деревини у Львові обіцяють встановити уже наприкінці цього року. Загалом у місті має бути три таких об'єкти, які забезпечать теплом більше половини населеного пункту. Принаймні так обіцяють чиновники. Віталій Ковела, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Вже за тиждень у школах розпочнеться навчання, але бракує підручників для учнів. Які саме класи не отримали нові навчальні матеріали та чи вчитимуться школярі з екранів планшетів? Далі.
Цьогорічні п'ятикласники першого вересня підуть до школи з напівпорожнім ранцем, бо вони вчаться за оновленою програмою, яка потребує нових підручників. Для їхнього друку з бюджету було виділено один і три мільярди гривень. Проте ці гроші вже скерували на потреби війська.
Всі ми дуже добре розуміємо, що освіта має бути в другому пріоритеті після Збройних сил України.
Бо ми виховуємо майбутнє покоління, яке буде розбудовувати державу. Зараз важливо при переході на нову програму, яка якраз почнеться тільки в п'ятих класах зараз, мати ті підручники, щоб полегшити це завдання.
Освітяни сподіваються, що кошти на підручники пожертвують благодійники.
Є намір друкувати найбільш необхідні предмети. Предметів в п'ятому класі є від чотирнадцяти до шістнадцяти, в залежності, яка школа, яка програма. Ми вважаємо, що нам необхідні паперові підручники з математики, української мови, української літератури, історії України.
Для того, щоб забезпечити підручниками усіх дітей з чотирьох базових предметів, потрібно мінімум триста двадцять мільйонів гривень. Через брак коштів учням пропонуватимуть використовувати електронні версії, тобто навчатися з планшетів. Хоча самі освітяни воліють, аби школярі навчались з паперових посібників.
Закінчили четвертий клас, вони переходять, у них багато змін, багато вже є і до того стресів, і тут ще й раптом немає підручника. Мусимо подумати і про здоров'я школяра. Сьогодні український школяр і так має багато справи з гаджетами, а тут ще і підручник, який е, також є в електронному форматі.
Школярі та батьки також надають перевагу паперовому варіанту.
Паперовий варіант краще, набагато краще для очей, для дитини, для батьків теж, бо можна попрацювати разом.
На уроці «Я досліджую світ» ми маємо в підручниках ку ар-код. Коли ми відкриваємо ку ар-код, тоді нам відкривається красиве відео.
Оскільки з бюджету кошти на видання підручників не виділятимуть, освітяни покладаються на допомогу іноземних партнерів та української діаспори. Перший мільйон гривень вже отримали від Швейцарії. Освітяни сподіваються, що п'ятикласники хоч і не першого вересня, але все ж таки отримають свої посібники. А поки школярам доведеться брати до школи планшети. Хто його не матиме, то користуватиметься мобільним телефоном. Щоправда, якість такого навчання у багатьох викликає сумніви. Тетяна Діяк, Вікторія Палайда, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
З малюнками та шрифтом Брайля за час війни у Львові надрукували понад п'ять тисяч книг для дітей з вадами зору. Доступними для незрячих зі всієї України і навіть для тих, хто виїхав за кордон, стали і два десятки нових видань. Крім того, книги адаптували і для зрячого читача.
Це рекордна кількість примірників Брайлем, видана в Україні за перше півріччя, розповідає керівниця ресурсного центру Львівської політехніки, де друкують книги для незрячих, Оксана Потимко. За її словами, такої кількості книг більш ніж достатньо для діток з вадами зору зі всієї України.
Нам одна з релігійних організацій Сполучених Штатів Америки подарувала потужний брайлівський принтер. Це нам дозволило залучити до роботи ще одного редактора, І робота, відповідно, пішла удвічі швидше.
Крім того, після двадцять четвертого лютого в ресурсному центрі Львівської політехніки друкують книги не лише шрифтом Брайля, а й в універсальному дизайні.
Тобто її можуть читати ось тут зрячі або слабозорі люди, а тут повністю незрячі. І обов'язковий елемент в нашій книзі, на чому я дуже наголошую, бачите, в тактильному ку ар-коді є озвучена версія книжки. Так ми робимо з усіма нашими книгами.
У планах львівської команди також публікація шрифтом Брайля книжок про відомих українців та залучення до запису аудіокниг незрячих дітей різного віку з інших регіонів України.
Ми стараємось друкувати і класику, і е, сучасних авторів, і тому ну, попереду дуже багато планів, ми навіть не встигаємо. В день плюс-мінус ми можемо друкувати десь десять-дванадцять примірників, не більше.
Нагадаю, до повномасштабного російського вторгнення в Україні працювали чотири спеціалізовані друкарні шрифтом Брайля, дві у Києві та по одній у Харкові і Львові. А з двадцять четвертого лютого ж незрячих людей книгами забезпечують лише львівські книговидавці.
Львівщина щомісяця недоотримує двісті п'ятдесят мільйонів гривень податків. Про це заявив перший заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик. За його словами, понад п'ять тисяч підприємств, які працюють в нашій області, не доплачують працівникам навіть мінімальну зарплатню.
Принаймні так вони вказують у своїх звітах. Хоча, за даними податкової служби, середня зарплатня на Львівщині – це чотирнадцять тисяч двісті гривень. Відтак підприємства оплачують працю в конвертах, аби уникнути податків. Як наслідок, сотні мільйонів не доходять до нашого бюджету щомісяця.
Якщо перевести в ті соціальні речі, які можливо закупити за двісті п'ятдесят мільйонів гривень, це близько ста нових автобусів школярок для освітніх закладів, двадцять п'ять тисяч нових бронежилетів п'ятого класу або один байрактар.
тридцять дві квартири для внутрішньо переміщених осіб у Стебнику на Львівщині переобладнали старий гуртожиток у житло для людей, які приїхали сюди, рятуючись від активних боїв. Оселитись у відновленому багатоквартирному будинку зможуть сто п'ятдесят мешканців. Декому вже вручили ключі.
У будівлі колишнього студентського гуртожитку ніхто не мешкав вже багато років. За п'ятдесят два дні будівельники зробили капітальний ремонт. Тепер тут тридцять дві повноцінні квартири, з них двадцять вісім двохкімнатні площею до п'ятдесяти п'яти квадратних метрів.
Це є службові квартири, яким людям передаються для того, щоб вони могли жити тут стільки, скільки їм потрібно. Хто набирає більше балів, той першочергово отримує квартиру. Наприклад, якщо багато дітей, якщо будинок повністю зруйнований, якщо людина воює, Е, Хтось із членів родини воює.
За бальною системою, яку затвердив Кабмін, внутрішньо переміщені люди стають в чергу на тимчасове житло. Дмитро з дружиною приїхав з Харківщини. Необхідні бали набрали, бо мають велику сім'ю.
Четверо дітей. Коли ми приїхали сюди, то жінка вагітна була вже, оставалась, ну скільки, півтора місяці народити дитину. Дуже гарний ремонт, все нове. Там далі я дивлюся, просторний коридор, ванна кімната душова, гарний новий туалет, дуже гарно бойлер стоїть.
Упродовж декількох тижнів пообіцяли також забезпечити меблями, посудом та пральними машинами. На все разом з будівництвом витратили двадцять п'ять мільйонів гривень. Це кошти з бюджету Львівської області та Дрогобицької громади навпіл. Також долучилися польські благодійники, які безкоштовно постачали будматеріали. Ще понад сім мільйонів гривень з обласного бюджету витратили на ремонт у іншому гуртожитку для переселенців у Стебнику. Там переобладнали один поверх.
Це є сучасне приміщення, будемо говорити, ну, як в домашні умови. Створено кімнати на п'ятдесят ліжкомісць, є санвузли, кімнати для приготування їжі.
Загалом у цьому гуртожитку зараз мешкають шістдесят переселенців.
На даний момент двадцять п'ять подібних об'єктів перебувають в стадії поточного ремонту. Загальна кількість місць, які буде створена в тих двадцяти п'яти об'єктах, це близько трьох тисяч людей можна буде поселити. Загальний об'єм інвестицій обласного бюджету, які вкладаються, це приблизно сто шістдесят мільйонів гривень.
За словами Максима Козицького, на Львівщині поселили вже приблизно чотириста тисяч людей з областей, де тривають активні бої. Зараз вони мешкають у модульних містечках, гуртожитках, школах та в санаторіях. Катерина Пилипів, Олег Гасюк, програма «Очі».
Однострій для львівських вояків. Американські благодійники передали Львову тканину для пошиття військової форми на суму півмільйона гривень.
Американський фонд Help Heroes of Ukraine подарував Львову піксельну військову тканину, яка відповідає стандартам НАТО. Пошиті форми скерують на потреби місцевих сто двадцять п'ятої та сто третьої бригад.
Можна буде виготовити тисячу сто форм, і зараз вже всі розміри від частин взяті, запущені в роботу, і, як я вже сказала, вже практично половина виготовлена і надходить на військові частини.
Вартість пошиття кожної форми становить сімсот сорок гривень. Камуфляжі вже шиють на восьми підприємствах Львівщини. Роботи оплачують з міського бюджету.
Історичний футбольний матч для української прем'єр-ліги. Львівський «Рух» приймав харківський «Металіст» на стадіоні «Україна». Вперше команди грали з перервами на повітряні тривоги, яких під час зустрічі було декілька. Проте, скільки ж тривало футбольне протистояння та які враження гравців від нового формату футболу, дивіться у сюжеті Алли Васьковської.
Команди виходять на поле і ще не підозрюють, що цей матч для них триватиме замість звичних двох – чотири з половиною години. Все через три повітряні тривоги. Спочатку на сорок четвертій хвилині представники «Руху» просили дограти перший тайм. сорок хвилин в укритті і повертаємось на стадіон. Команди обмінялись голами ще до тривоги. Спершу на тридцять сьомій хвилині відзначився «Металіст», а на сорок першій рухівці вже зрівняли рахунок.
Ми контролювали гру, забили гол і ще мали там декілька моментів. Але наша помилка привела до взяття воріт.
Вболівальники могли побачити ці голи лише в трансляції, але і її знайти було непросто. Знімальну групу офіційного транслятора української прем'єр-ліги «Сетанта» не пустили на стадіон «Україна». А відео, яке транслював «Рух» на клубний ютуб-канал, забанили ще до початку матчу. Теж незабаром сталося з показом гри на платному сервісі «Мегого». Переглянути матч можна було лише на фейсбук-сторінці львівського клубу. Перший тайм команди дограли, а після невеликої перерви почали й другий. Щоправда, встигли зіграти лише сім хвилин.
Дуже складно себе перелаштувати, щоб перший раз в такій ситуації, перший опит, не знаю, нікому не хочеться побажати цього. Добре, що чемпіонат розпочався, які услови маємо, такі маємо, будемо грати, будемо своєю грою приносити немаленьку радість нашим вболівальникам.
Після першої там тривоги пішли моменти, моменти у нас, потім сім хвилин зіграли і все, і воно десь пропало.
Друга тривога тривала годину і десять хвилин. До третьої сирени у команд було двадцять п'ять хвилин ігрового часу. Харків'янам цього вистачило, щоб забити. В укриття команди пішли за рахунку один два.
У нас мы как бы сделали такие,
У нас було багато помилок, які почалися ще з перших хвилин.
как бы сказать, ряд ошибок, которые начались уже с первой минуты.
Це були індивідуальні помилки. За свої шістдесят три роки я вперше в житті грав такий матч.
Индивидуальные ошибки. За свои шестьдесят три года я еще первый раз играл в такой матч.
Останні п'ятнадцять хвилин дограли без голів, і матч завершився з рахунком один два. Це перша перемога «Металіста» в елітному дивізіоні.
Ті тривоги, котрі у вас були сьогодні, у нас було раніше то днями по три-чотири дні. І тому для нас було Обов'язково зіграти цей матч, щоб наші харків'яни бачили, що команда живе, що вони нас підтримують, вони нам завжди пишуть там і все дякують. Тому для наших харків'ян цей подарок.
Зараз харків'яни базуються в Ужгороді. Матч «Руху» та «Металіста» став першим в історії української прем'єр-ліги, який переривали через повітряні тривоги. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Це ще не кінець. Одразу після випуску новин ми транслюватимемо спецпроект до Дня Незалежності. Українські дисиденти, вони розвалили імперію зла. Сьогоднішню історію підготувала я. Зізнаюсь, із захопленням освоювала біографію Стефанії Шабатури. А це, направду, незламна українка, видатна художниця, яскрава представниця шістдесятників і політв'язень російських концтаборів. Сподіваюсь, вам теж буде цікаво, тож не перемикайте.